Прикарпаття долучилось до національної кампанії обізнаності про ментальне здоров'я «Сенси поряд». Захід відбувається у межах всеукраїнської програми «Ти як» за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Протягом місяця у медичних закладах громади проходять дні спільнодії.
Це інтерактивні події, які спрямовані на популяризацію та засвоєння практичних інструментів турботи про власне психічне здоров'я. Звертаюся до всіх керівників медичних установ підтримати інформаційну кампанію, а до мешканців області бути уважними до свого емоційного стану та не боятися звертатися за медичною допомогою.
У дві тисячі двадцять п'ятому році на Івано-Франківщині активно впроваджуються заходи в межах концепції розвитку охорони психічного здоров'я в Україні до дві тисячі тридцятого року.
До кінця року в Івано-Франківській області планується відкриття центрів ментального здоров'я у надкластерних та кластерних закладах охорони здоров'я. На сьогодні у нас вже є таких чотири центри на базі Бурштинської центральної міської лікарні, Городенківської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування, Надвірнянської центральної районної лікарні та Коломийської центральної районної лікарні.
Значну увагу приділяють психоемоційному стану населення на рівні первинної медичної допомоги.
І в рамках пілотного проєкту на базі двох закладів, а саме Центр первинної медичної допомоги Богородчанської селищної ради, Коломийський районний центр первинної медичної допомоги, ведеться робота щодо створення кімнат психологічного розвантаження.
Ці простори дозволяють забезпечити раннє виявлення психологічних розладів і надавати першу допомогу у разі потреби. Додатково ветерани можуть отримати спеціалізовані послуги у сімейного лікаря, зокрема супровід у випадках посттравматичного стресового розладу. Це дає змогу відстежувати динаміку стану або стійку ремісію, а за потреби скеровувати пацієнта до психіатра чи психолога. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».